Ну, якщо хочете, ви можете попробувати це виконувати. А якщо не хочете, нічого страшного, можете і не виконувати, все рівно благодать все покриє. Христос так не вчить. У Христа є вимоги, строгі вимоги. І Христос каже, що Христові, Христові такі, як хто? Як Христос, це вимога Христа. Встигнути за свої роки життя добитися того духовного стана, в якому був Божий Син. Людина за своє життя повинна встигнути бути рівна Богові, тому що Бог в людському тілі з'явився на землю. А бути рівним Богові людині не так і просто. Тому розкидатися такими фразами «все під благодаттю, головне віра в Христа» – це обман. За вірою в Христа слідує вчення Христа. Той, хто повірив у Христа, апостоли, апостол Павло вчив, що спасають не діла, а віра. Він правильно вчив. Бо якщо ти не повіриш в Сина Божого, ти не можеш мати спасіння. Но вслід за вірою в Ісуса Христа, той, хто повірив у Христа, він зобов'язаний вникнути в вчення в того, хто він повірив. Вникнути в вчення Христа і приложити всяке старання, щоб його виконати.